Коли дружба переходить межі. Чи я мудак? Підбірка історій з Реддіт. Чи я мудачка за те, що не поділилася хорошим чаєм з подругою? До мене завітала подруга, я запропонувала їй чай, вона погодилась. Її не можна назвати чаєманом. Зазвичай вона п'є дешеві трав'яні чаї, які чаєм не є і не дуже вибаглива. У мене ж навпаки є шафа повних різних сортів чаю, привезених з різних куточків світу. Я запропонувала їй гідний вибір – хороший улун, білий чай, високоякісний трав'яний, чорний з хорошими смаковими властивостями. Вона вказала на одну з комірок і сказала: «А як щодо цього?» Я відмовила, сказавши, що це досить дорогий пуер, привезений із-за кордону, і він, швидше за все, їй не сподобається. Вона сказала, що я жадібна і не даю їй можливостей спробувати його самій. Але пуер чай неоднозначний, до того ж зовсім не дешевий, і мені буде непросто купити його знову. Знаю, заварки вистачить не на одну чашку, але я не планувала прямо зараз влаштовувати тиждень пуеру і дуже не хочу витрачати його на того, хто, можливо, навіть не оцінить його. Їй навіть не подобається міцний чорний чай. Для тих, хто не розбирається, моя сім'я порівняла запах пуеру з рибою і брудними шкарпетками. Мені він дуже подобається, але я розумію, що це не для всіх. Тепер вона пасивно-агресивна по відношенню до мене. Чи я мудачка? Коментарі. Не мудак, особливо з огляду на те, що заварка цього чаю змусить тебе спустошити весь його запас в короткий термін. Дивно, що їй не сподобалися інші запропоновані тобою варіанти. Автор. Думаю, вона просто оглядала мою цікаву чайну шафу. Я розумію це, але коли я перебуваю в гостях у своїх друзів чи чаєманів, навіть якщо бачу щось цікаве, я залишу свої погляди при собі до тих пір, поки мені це не запропонують. Чай може бути дуже дорогим. Якби це був інший сорт, я міг би заварити його, але не пуер. Хочу відповісти тут. До речі, ти не мудак. Я заядлий любитель чаю, ось уже тридцять років. Я люблю чай. Я той, хто витримує на чаї занадто багато. Я, чорт забирай, ненавиджу майже всі пуери. Вони мені не підходять. Твоя подруга, яка навіть не розбирається в чаї, злиться через те, що ти не запропонував їй пуер? Це її право. сто відсотків чаю були б втрачені даремно, а якщо і не даремно, минулого тижня у тебе не було б настрою заварювати цю гидоту. Коли до мене приходять друзі, які не розбираються в чаї, і я пропоную їм напої, я просто не пропоную їм цінні сорти. Можливо, вони поцінили їх, але, можливо, навіть не зрозуміли б їх особливість, тому кілька чашок підуть коту під хвіст. Коли ж у мене гостюють поцінювачі чаю, я завжди пропоную їм найкраще. Це як із вином або з іншим алкоголем. Якби хтось запропонував мені вино, я не зміг би сказати, де дешеве питво чи пляшка за сто доларів, тому що я не винолюб.
Навіщо на мене витрачати хороше вино? Кожен раз, коли мій друг хоче розпити зі мною пляшку хорошого вина, я завжди прошу відкрити її тільки якщо він сам хоче його пити, тому що для мене це просто буде вино, і я ніколи не хотів би, щоб таке відкривали тільки через мене. Таким чином, те, що твоя подруга розлютилась, особливо коли ти запропонував їй гарний чай, є проявом пасивної агресії. Я б страшенно розлютився, але тільки на мить, якби хтось попросив у мене сто грам мого чаю, купленого за п'ятдесят доларів, а потім сказав: «О, це точно такий самий чай, який я купую в Костко». Ваша подруга могла би розлютитись, але тільки на мить. Той факт, що вона все ще злиться, це ненормально. Зрештою, це всього лише чай. Навіщо проявляти пасивну агресію через це? Я б сказав прямо, ти хочеш чай із запахом риби і спітнілих шкарпеток? Не думаю, що тобі сподобається, як і більшості. Але якщо так, то наступного разу я пригощу тебе чаєм зі смаком риби і брудних шкарпеток. Раз тобі так дуже хочеться його спробувати, просто знай, що це все, що ти будеш пити, коли закінчиш, тому що я не в тому становищі, щоб цей чай пропадав даремно. Це повинно змусити її замовкнути або, принаймні, зупинити її пасивну агресію. Ви заздалегідь кажете комусь, що, звичайно, можете спробувати, але це все, що у вас є, і тоді вони зазвичай затихають і забувають. Автор. Я дуже ціную ваш коментар. У мене також були друзі, які просили чаю, робили три ковтки і випльовували решту. І запропонований їм чай був непоганим, точно не жахливим. На захист подруги, незважаючи на те, що вона була трохи роздратована, вона не влаштовувала істерику чи щось в цьому роді, і ми тепло розпрощалися. Після цього я просто відчула себе погано, тому й написала пост. Наступний коментар. Мудак. Навмисно сказавши, що чай дуже дорогий, ти дав зрозуміти, що не хочеш заварювати його подрузі з цієї ж причини. Ти могла просто сказати про специфічний смак або щось таке, і що багатьом людям він не подобається. Ти могла дати їй понюхати чайне листя. Крім того, ти засуджуєш її за те, що вона п'є дешевий чай, який навіть чаєм не є. Хоча теоретично це правда, звучить зрозуміло. Вона пасивно-агресивна по відношенню до тебе, тому що думає, що ти нагрубив. Ви взагалі друзі, або тобі просто подобається її принижувати? Автор. Нічого не маю проти того, що вона п'є дешевий чай. Фраза «чаєм навіть не є» про трав'яні чаї, які буквально не є чаєм, і не фанати чаю, яких я знаю, зазвичай відносять його до справжніх чаїв. У будь-якому випадку я не сказала їй про це. Я вважаю, що цей сорт буде дуже незвичним для тих, хто зазвичай п'є трав'яні сорти.
Запах не допоможе, він не такий сильний і ніщо не зможе підготувати тебе до його ефекту. А говорити, чи ми друзі, обговорюючи невеликий конфлікт навколо чаю, дивно. Конфлікт не здається таким маленьким, враховуючи її пасивно-агресивний настрій. Це означає, що вона нещасна. Автор. Спочатку вона була пасивно-агресивною, потім ми продовжили базікати і тепло розійшлися. Просто після цього мені стало погано, тому я вирішила написати пост, оскільки вирішила, що в Reddit варто розбавити концентрацію історій про child-free, весілля і божевільних наречених. Не мудак, твоя подруга переступила межу. Ти запропонувала їй непоганий чай, вона ж почала шарити навколо і просити кращого, немов це її власність. Пуер – це не якесь бомжацьке пойло, це нішевий дорогий сорт з незвичайним смаком. Якщо вона навіть не розбирається в нормальному чаї і п'є розрекламований пил, то що вона взагалі думала? Якщо зазвичай вона п'є квіткову воду з ванни, то, швидше за все, зненавидить пуер. Нехай дується, вона поводиться нерозумно. Автор. Дуже дякую за те, що хоча б зрозуміли мої стійкі почуття щодо протистояння трав'яного чаю проти звичайного, лол. Це не така вже й велика проблема, вона просто була роздратована. Це не найсерйозніший конфлікт, в який я коли-небудь був залучений. Просто після цього мені стало трохи не по собі. Думаю, це можна було б перефразувати краще, ніж «я не хочу витрачати його на тебе». Якби друг сказав мені таке, я б просто пішов. Автор. Я не говорив такого. Я сказав, вибачаюсь, що його дуже складно дістати, хоча багато хто вважає, що називати його ціну було помилкою, і що у пуера дуже неоднозначний смак, і багатьом він не подобається, з розповіддю того самого випадку про мою сім'ю і рибу. Я явно був не найтактовнішим, тому і прийшов сюди, але й не намагався поводитись як справжній придурок. Коментар. Недостатньо інформації. Навіщо відкривати шафу і надавати вибір? Ти господар, ти вибираєш, що порадити. Це допомагає уникнути незручних ситуацій. Автор. Чай був у шафі. Я відкрила її і дістала кілька варіантів, виключаючи трав'яний. Поки я це робила, вона заглянула всередину і запитала про пуер. Я не думала про те, щоб ховати деякі сорти, тому що більшість просто вибирає із запропонованих варіантів. Вердикт Реддіта не мудак, але думки неоднозначні. Оновлення через дев'ятнадцять днів. Отже, спільнота вирішила, що я не мудачка, але також було багато дискусій на тему чаю, чайних снобів і непристойного нишпорення в чужих шафах. Кожен коментар для мене дуже цінний. Приблизно через тиждень після того, як я виклав пост, в нашій WhatsApp-групі друзі почали обговорення чаю. Зокрема, хтось запитав, що я маю на увазі, кажучи про різні типи чаю, чи є чай з вербени окремим типом. А інший друг, тобто навіть не я, почав говорити, що трав'яні чаї – це взагалі не чаї.
Ми погоджуємося один з одним у важких питаннях. Ще я чекаю, що хтось запитає, чому, чорт забирай, ми говоримо про чай у нашій групі. Клянусь, це відбувалося не так часто. Коротше, я приєдналася і запропонувала провести чайну церемонію, де я дам їм спробувати найкрутіші сорти. Так ми і зробили. Прийшло приблизно десять осіб, включаючи ту подругу, якій ми безжально відмовили в хорошому пуері. Ми спробували вісім різних видів чаю, включаючи пару варіацій декількох сортів, щоб вони змогли порівняти смаки. Найбільше їм сподобалася масала, лол. Після цього деякі спробували скинути адресу магазину, щоб замовити деякі сорти для себе. Що стосується подруги з першого посту, вона спробувала бажаний пуер, і їй не сподобалось. Лол. Зате їй припав до смаку генмайча, а іншому другу якраз сподобався пуер. Всі добре провели час і вирішили, що ми повинні це повторити. А зараз я сиджу тут і з великим задоволенням попиваю своє варево з листя. Це перша історія. Як ви думаєте, хто тут мудак і чи правильно вчинила подруга, ось так заглядаючи і вимагаючи чай пуер? А ми переходимо до наступної історії. Хто мав спати у кращій кімнаті? Я чи подруга? Ми з найкращою подругою працюємо разом, але моя посада вища за її. Їй сорок років, і вона втомлена мама двох маленьких хлопчиків. Мені тридцять сім, я недавно розлучилася з партнером, і у мене немає дітей. Завдяки роботі у мене з'явилася можливість відвідати цікавий захід і турнір з гольфу в місті приблизно за три години їзди від того місця, де ми живемо. Я запропонувала подрузі поїхати зі мною, і вона погодилась. Ми взагалі обожнюємо всілякі заходи і завжди весело проводимо час разом. Вона довезла нас туди на своїй машині. За рахунок компанії, за робочою карткою ем екс, я зняла для нас на одну ніч величезний номер в готелі. У ньому спальня з великим ліжком, king size і ванною джакузі, загальний туалет і душ, повністю обладнана кухня з пральнею, а також вітальня з розкладним повноцінним диваном. Це дійсно дуже великий номер. Подруга ще до поїздки знала, що я зацікавлена в знайомстві з чоловіками і, можливо, приведу когось в наш номер, і вона постійно мене в цьому підтримувала. Вона знає, як мені сумно після розставання. Однак вона стала наполегливо наполягати, що нам, мені з чоловіком, повинен дістатися диван у вітальні, щоб вона могла розташуватися в спальні. Відповідно, і джакузі буде в її кімнаті. Я вважала це абсурдним. На дивані повинна спати вона, адже нас буде двоє, нам потрібна самотність, можливість закрити двері, прийняти ванну і так далі і тому подібне. Чи мудачка я? Вердикт Reddit, автор мудак. Коментарі.
Ти не мудак за те, що хочеш отримати саме ту кімнату, за яку платить твоя компанія, але ти реально збираєшся з кимось переспати в цій поїздці і береш з собою подружку як третю зайву. Це дивно, лол, мудак. Це божевілля. Чому подруга настільки не заслуговує ні найменшого простору або усамітнення, що ти викидаєш її у вітальню? Потрібно було забронювати два номери або люкс з двома окремими спальнями. Не треба бронювати односпальне з подругою, якщо збираєшся водити туди чоловіків. Ти затіяла поїздку для кексу і потягла з собою сорокарічну подружку, щоб вона була свідком і спала на чортовому дивані. Я б не стала спати на дивані після того, як стільки часу провела за кермом. Вона не чотирнадцятирічна дівчинка, вона вже доросла. Вона буде намагатися заснути на дивані, знаючи, що вночі повз неї буде шастати чужий чоловік. Чому б тобі не піти в його номер? Ніхто не повинен бути вигнаний зі спальні через іншого. Ти на груповушку розраховуєш? А при чому тут втомлена мама? Автор. Вона використовувала той факт, що вона втомлена мама, як причину, що їй потрібна спальня на диван, мовляв, не зможе нормально виспатись. Використовуєш відрядження для перепихона і бабло компанії даремно витрачаєш на великий номер. Ти не можеш вигнати подругу на диван як служницю, якщо вона хоче розділити з тобою спальню. Якщо їй не подобається спати на дивані, вона може залишитися вдома, але огидно, що в свої сорок тягнеш в номер випадкового коханця при подрузі. Ти так і не переросла тупі хтиві підліткові розваги. Подруга повинна зайняти спальню, в якій вона зможе зачинитися і не турбуватися, що повз прийде п'яний мужик і облапає її. У тебе не романтична зустріч, а всього лише разовий перепихон, джакузі тобі не знадобиться. Ти не мудак, вона – хвіст, їй – диван. Якщо вона хоче спальню, то може за неї заплатити. Технічно платиш ти, тобі і краще місце. Вона знала твої плани на поїздку, якщо її не влаштовує, вона не їде. Автор. Ми забронювали номер в останній момент в невеликому містечку, коли номери були уже дорогими і кількість була обмежена. Автор. Я мудак. Чутно, голосно і виразно. Реддіт розійшовся з піною у роті. Подруга була на сто відсотків в курсі і повністю підтримала мої особисті плани. Питання стосувалося тільки розділу кімнат, а не засудження мого особистого життя. А подруга у мене найкраща, мені пощастило, що в мене є така, і ми дуже близькі. Ми часто подорожуємо разом, я беру її в якості попутчиці. Пум-пум-пум. Дуже цікава історія з цими кімнатами вийшла і з авторкою, але як є, пишіть в коментарях, хто ж тут мудак, і ставте лайк, підписуйтесь, далі буде ще цікавіше.